Після замаху на тебе тобі подзвонив президент. Розкажи про цей діалог. Чи ти був здивований?
А ти звідки ти знаєш?
Ну, чекай, ти в інтерв'ю Times сказав про те, що Зеленський дзвонив тобі.
А там платна підписка.
Я підписався.
<laughs> Я думав, ти не прочитаєш.
Ні, я підписався. Я готуюсь до інтерв'ю.
<laughs> Ну, та був короткий дзвінок. Це мене з однієї лікарні в іншу доставляли. І був короткий дзвінок. Він спитав, що там, як ти, і побажав, щоб я швидше відновлювався. Все. Дуже коротка розмова. Ну, я від наркозу ще відходив, я так не те, щоб сильно був здатний говорити.
Ти був здивований?
Ну, та. Та, але ну, це достойний вчинок абсолютно, я вважаю. Тим паче, що в нас там трошки непрості стосунки раніше були.
Ну так, да, я от за це хотів запитати, тому що тобі зараз дуже часто згадують якісь старі відоси, твої заяви, і взагалі вважається, що ти був одним з найбільших його критиків саме в патріотичному секторі.
Так.
Не ті, що там проросійські сили, а от конкретно ті люди, які за Україну.
Так. Угу. Ну, слухай, зараз він президент воюючої країни. Країни, яка обороняється вже 3,5 роки під час повномасштабної війни. Я тобі скажу, ну не знаю, як ти, я не міг уявити, що ми 3 роки плюс витримаємо.
Витримаємо.
Та я думав, що в нас часу буде не дуже багато. 24 лютого в мене такі думки були.
Ти вважаєш, він змінився за цей час 22 числа?
Ну, безперечно, слухай, а хто не змінився? Хто не змінився в нашій країні, ну, з тих, хто цікавився хоча б трошки тим, що відбувається, а тим паче президент, на якому лежить, ну, величезний тягар сьогодні відповідальності за російсько-українську війну.